Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття, і ми будемо з вами розмовляти про велике свято, яке наближається, а про яке саме ви відгадаєте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Подумайте уважно і скажете мені. Так, дійсно, це у нас з вами Великдень. Вчора у нас з вами була вербна неділя. В цей день люди беруть з собою гілочки верби і йдуть до церкви, освячують її і приходять додому, промовляючи такі слова. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Далі, чи знаєте ви взагалі, діти, історію святкування і виникнення Великодня? Я вам пропоную подивитися невеличке відео і дізнатися історію цього свята.
Православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво: Ісус Христос воскрес із мертвих.
Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски. Ось тепер ти знаєш історію цього свята.
Діти, ви продивилися відео і дізналися історію свята Великдень. Також велика увага в цей день приділяється писанкам. А писанки у нас поділяються на крашанки. Це коли яйце пофарбоване в різні кольори за допомогою природних барвників. Крапанки, коли на яйце наносять воском крапочки, а потім його занурюють у барвник. Воск після цього знімають гарячою водою. Шкрябанки, коли яйце розфарбовують, а потім уже беруть голку і вишкрябують за допомогою неї візеруночок. Писанки, коли на яйце спеціальним інструментом, писачком, наносять орнамент, а потім яйце розфарбовують і воск знімають також гарячою водою. І ще один вид є писанок – це мальовані. Це коли яйце розмальовують пензликом. Ось такі ще види писаночок у нас з вами є. Далі я вам пропоную пограти. Діти, пропоную вам гру, яка називається «Що покладеш в кошик на Великдень?». Ви бачите посередині кошик і навколо нього різні предмети.
Ви знаєте, що на Великдень не все можна брати до церкви, то вам потрібно подумати і визначити, що можна класти в кошик. І провести стрілочкою до кошика. Так, отаку гру я вам пропоную. Діти, пропоную вам ще одну гру, яка називається «Скільки писанок у кошику?». Вам потрібно подивитися кошики і порахувати, скільки там писанок. Якщо ви визначили, скільки посередині у вас знаходяться цифри, то вам потрібно буде від кошика провести стрілочку до тієї цифри, скільки писанок у кошику. Ось така гра.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечко. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна, рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.